Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша. Сьогодні поговоримо про віджети для ваших Galaxy. Свого часу віджети були візитівкою Android. Віджети – це дуже крута штука, щось середнє між просто іконкою, шорткатом та цілим застосунком. Тобто, по факту, це застосунок, який працює прямо на робочому столі, коли ви на нього дивитесь. І щоб отримати певну інформацію, в застосунок можна навіть не заходити. Є також активні віджети, з якими можна взаємодіяти. Ну і при тепі на сам віджет ви, звісно, перейдете в якусь дію чи застосунок. І сьогодні, на прикладі мого Galaxy S двадцять п'ять Ultra, я поділюсь з вами деякими з моїх улюблених віджетів для Android в дві тисячі двадцять п'ятому році. І я вам покажу, як деякі з тих, що у вас вже встановлені на вашому смартфоні, але ви про них могли не знати, так і про віджети від сторонніх розробників, але всі вони безкоштовні. І перший пункт в моєму списку – це віджет «Найважливіше», який я останнім часом використовую дуже часто. На цьому віджеті ви можете миттєво побачити події з календаря, погоду, дані про трафік, статуси рейсів і багато іншого, просто на головному екрані. І він візуально виглядає дуже класно. Є три стилі на вибір: прозорий, напівпрозорий і суцільний, а також підтримка світлої або темної теми, залежно від системного оформлення. І, до речі, це віджет від самої компанії Google, так що буде працювати стабільно на будь-якому Android девайсі. Щоб його додати, затисніть будь-яке пусте місце на екрані, оберіть віджети, Google і обираєте оцей віджет. До речі, в цьому списку буде багато віджетів від Google, як от Google Photos. І це один з моїх фаворитів, особливо якщо у вас, як і у мене, величезна фотобібліотека. Це цифрова фоторамка, яка прокручує ваші спогади, обираючи найяскравіші моменти з вашої бібліотеки. Крім того, ви маєте шість фоторамок на вибір. Оберіть, яка з них ідеально пасує до естетики вашого головного екрану. От у мене, наприклад, більше п'ятнадцяти тисяч збережених фотографій у бібліотеці. І цей віджет насправді класний, тому що просто повертає приємні спогади. Тож спробуйте. Наступний віджет дозволить кастомізувати ваш екран по максимуму, але він вимагає трохи терпіння. Йдеться про K W G T Custom Widget Maker. Цей застосунок існує вже багато років і є улюбленцем серед спільноти Android кастомізації. Якщо коротко, хоча назва цього віджету не коротка, K W G T – це застосунок для створення ваших власних віджетів з нуля. Це інструмент, який дозволяє створювати абсолютно унікальні віджети вручну або, що значно простіше і популярніше, завантажити один із сотень готових платних або безкоштовних пакунків віджетів з Play Store, створених іншими користувачами. Принцип такий: ви завантажуєте сам застосунок K W G T, потім знаходите пресет, чи шаблон для нього. Після цього додаєте порожній віджет на головний екран, натискаєте на нього і потрапляєте у бібліотеку віджетів K W G T. Там обираєте потрібний пресет, редагуєте його формат і натискаєте на значок збереження. Після цього віджет з'явиться на вашому головному екрані, як і будь-який інший. І якщо чесно, це я для вас дуже сильно спростив те, що може зробити цей застосунок. Можливості тут прям безмежні. І якщо ви любите щось дуже кастомізоване, K W G T саме для вас. Віджети для застосунку Google Keep – це практично must-have для тих, хто користується нотатками. Є віджет швидкої нотатки, віджет колекції нотаток і віджет однієї. Мій улюблений – це перегляд колекції нотаток, адже він може показувати всі ваші нещодавні нотатки, або ви можете відфільтрувати їх так, щоб показувались лише нотатки з певною міткою або категорією. Ви можете швидко натиснути на будь-яку нотатку, щоб одразу переглянути або відредагувати її. Перегляд однієї нотатки працює майже так само. За винятком того, що, як випливає з назви, він закріплює одну конкретну нотатку на вашому головному екрані для постійної видимості та швидкого редагування. І останній – це віджет швидкої нотатки. Він крутий тим, що дозволяє створити будь-який тип нотатки в Keep лише одним натисканням. Ви отримаєте кнопки миттєвого доступу до створення звичайної текстової нотатки, чек-ліста, голосової нотатки, фотонотатки або навіть малюнка. Це дуже зручно, якщо ви постійно робите нотатки різними способами. І, звісно, такий віджет поліпшить ваше життя і зробить його більш організованим. А якщо ви хочете придбати пристрій, на який зможете встановлювати оці всі віджети, то де це найкраще зробити? Звісно, в Samsung Experience Store. Бо у них є і велика мережа офіційних магазинів офлайн, а також є сайт samsung shop крапка com крапка ua. Там ви зможете отримати і консультацію, і подивитись все, що є в наявності, а також отримати певні круті пропозиції. Наприклад, додатковий рік офіційної гарантії при купівлі в Samsung Experience Store, можливість придбати гаджет майже за нуль з вигідним трейд-іном, якщо ви принесете достатню кількість старих пристроїв, а також є захист вашого пристрою і все, що тільки захочете, включно з будь-якими аксесуарами. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, щоб дізнатись більше. А для всіх меломанів, хто постійно використовує YouTube Music для прослуховування музики, варто звернути на фірмові віджети для цього застосунку. Є три основні варіанти, з яких ви можете обрати. Один з них – унікальний віджет у стилі програвача платівок, мій особистий фаворит. Це дуже простий віджет, який відображає обкладинку поточного альбому, має стильний дизайн з обертовою платівкою, кнопки відтворення паузи, а також кнопку палець вгору, щоб швидко вподобати пісню, яка зараз грає. Як я і сказав на самому початку, ви не заходите в сам застосунок, але прямо на робочому столі Можете робити певні дії. Наприклад, якщо вам сподобався трек, то вподобайте його, і надалі сервіс буде підбирати вам щось за вашим смаком. Далі маємо віджет нещодавно відтворені. Цей віджет дійсно гнучкий, бо має багато варіантів розмірів і змінює свій формат залежно від обраного. А саме показує більше або менше інформації. Це простий віджет, який показує обкладинки альбомів нещодавно прослуханих треків, до яких можна отримати доступ одним натисканням. Також є кнопки відтворення, паузи і палець вгору. І нарешті третій варіант – віджет зараз грає. Він забезпечує легкий доступ до елементів керування медіа, відтворення, паузи або пропуску треку у компактному стильному дизайні, який гармонійно виглядає будь-де на екрані. І у моєму випадку я зазвичай тримаю один з цих трьох на головному екрані. Загалом це дуже продумані і симпатичні віджети для тих, хто користується YouTube Music. Якщо у вас є Galaxy Watch, бездротові навушники або інший Bluetooth гаджет, обов'язково додайте на свій робочий екран віджет батареї. Він показує заряд одразу всіх пристроїв, підключених до телефону, в одному компактному блоці. Дуже зручно бачити, скільки відсотків залишилось на кожному гаджеті, не відкриваючи окремі меню. Ще один корисний у всіх сенсах віджет зробила компанія Samsung. Це Samsung Health. Ви можете бачити свою активність просто з головного екрану. Скільки ви кроків пройшли, спалені калорії, пройдену відстань або кільце цілей на день. Це мотивує більше рухатись і не забувати про здоров'я навіть у напружений день. І найкраще цей віджет працює, і я його дуже раджу встановити тим, у кого є годинник Samsung. Взагалі стандартні віджети One U I сім візуально стали цікавішими, яскравішими, інформація на них легко зчитується. Можливостей кастомізації дуже багато, тож ви можете самостійно вирішувати, який вигляд матиме ваш екран. Ви самостійно обираєте, який віджет додати на робочий стіл, а також налаштовуєте його форму, розмір та прозорість. Наприклад, ви можете змінювати розмір, розташування та форму віджета годинника на головному екрані. І, до речі, тут з'явились нові стилі, і анімовані в тому числі. Давайте поясню вам, як налаштовувати віджети на прикладі фотогалереї. Оберемо віджет фотогалереї, оберемо фото та, затримавши палець на віджеті, переходимо в його налаштування. Тут ви зможете обрати форму, що надасть будь-якому віджету більше унікальності. Є також новий віджет зворотнього відліку. Він дозволяє обрати дату, додати зображення, і він буде відображати дні, що залишились до події. А є й інші формати календаря. Мені найбільш підходять майбутні події. Звісно, не можу не згадати і про віджети Navbar, одну з головних фішек нових Galaxy. Це віджет екрана блокування, який відображається між іконками камери та телефона. Він показує всі активні завдання, наприклад, рівень заряду, інформацію про пройдені кроки, статус таксі або плеєр. Також віджет дублюється у сповіщеннях і у верхньому лівому куті. Navbar не присутній постійно, а з'являється лише під час активних завдань, таких як відтворення музики, робота таймеру, запис голосу або заряджання телефону. Одним дотиком можна розгорнути конкретний віджет для керування застосунком Наприклад, натиснути на обкладинку музичного альбому, щоб розгорнути або згорнути його, що досить зручно. Після розблокування пристрою всі активні процеси акуратно відображуються у вигляді невеликої капсульної іконки. Ви можете швидко перемикатись між завданнями на екрані блокування за допомогою свайпів. У налаштуваннях Navbar є можливість вимкнути сповіщення від конкретних застосунків. Дуже зручна функція, до якої швидко звикаєш. До речі, деякі віджети можна додавати прямо на екран блокування. Про це ми розповідали, коли робили огляд One U I сім. На цьому цей випуск буду завершувати. Сподіваюсь, він вам був корисним, і якщо ви користуєтесь якимись цікавими віджетами, які вам дійсно допомагають в житті, обов'язково напишіть про це в коментарях. Можливо, ми зробимо і другу частину цього відео. А поки що дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте про ваші коментарі, про вподобайки і побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!